Війська Російської Федерації не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. О 15-й в селі Петропавлівка зруйновано приватний будинок внаслідок ворожого мінометного обстрілу. О 10:30 в селі Курилівка внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено три приватні будинки. Постраждав чоловік. О 10-й в селі Богуславка внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено автівку. На Харківському напрямку протягом дня українські захисники успішно зупинили 6 спроб противника покращити своє становище в районах Вовчанська та Тихого. На Куп'янському та Лиманському напрямках загалом кількість бойових зіткнень збільшилась до 15. Ворог намагався відтіснити сили оборони з позицій в районах Петропавлівки, Піщаного, Андріївки, Греківки, Маківки, Невського та Серебрянського лісу. 12 атак наразі відбито. Три боєзіткнення тривають в районах Греківки та Невського. Ситуація під контролем українських захисників та захисниць. Всього з 10 травня евакуювали 11 тисяч 856 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.